Ця подія описується в Євангелії. Євангелист Лука розповідає, що Симеон – це побожний чоловік, якому Святий Дух сказав, що не бачитиме смерті, ніж перш ніж не побачить Спасителя світу. І ось цей Симеон прийшов до храму, ведений Духом Святим. І коли побачив, що Марія з Йосипом вносить дитятко до храму, узяв Ісуса на руки і, побачивши його, благословив Бога і мовив: «Нині, Владико, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі, бо мої очі бачили Твоє спасіння, що Ти приготував перед усіма народами, світло для просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля». Також у Євангелії читаємо, що Марія та Йосиф виконали закон. Про який закон йдеться? У Старому Завіті говориться, що на сороковий день після народження хлопчика, а на вісімдесятий після народження дівчинки кожна мама мала принести до дверей святини однорічне ягня на цілопалення, як знак подяки і визнання над собою найвищої Божої влади, а голуба як жертву за гріх. Після цього жінка вважалася очищеною. Це саме і стосувалося і первородного сина. Треба було принести його до святині та пожертвувати Богові. Насправді, Марія не потребувала очищення, тому що вона була очищена уже народженням Ісуса, але зробила згідно з закону і принесла дві горлиці. Стрітення Господнє входить до дванадцяти найбільших церковних свят. На цей праздник, за традицією, вірні посвячують у церкві свічки, які несуть до, потім до своїх домівок як символ світла та очищення. Пам'ятаємо, що усі прикраси, які є на свічці, також освячені, і їх не можна викидати в смітник, а краще спалити. Стрітенська свічка не має ніяких магічних властивостей. Від негоди нас рятує Ісус. А ми, як християни, покликані зустріти живого Ісуса і самими стати світлом для цього світу.